Добрий вечір.
Що у вас там коїться, як у вас справи, дуже за вас хвилююся.
Та ви що, а ви звідки? Все добре, дякую.
Я з Луганську.
Ви з Луганську, я зрозуміла. А ви зараз де знаходитесь?
З Луганську, я ж сказав, Луганську.
І зараз в Луганську знаходитесь?
Так.
Так, ви чекаєте на Зе Ес У?
Нічого не чекаю.
Чому?
Чому я должен чекати?
А вас влаштовує життя під Росією?
Так.
Так, а скажіть, будь ласка, чому та, тоді ви вважаєте, що можна а, від'єднуватися від незалежного суверенного, а, від незалежної суверенної країни?
А ви про що так?
А,
Ви про що кажете? Не розумію. Від чого від'єднуватися?
я вам кажу про те, що ви займаєтеся сепарацією.
Сепарація – це що таке?
Ну, є така стаття а, в Кримінальному кодексі України, це е, сепаратизм.
Ага.
От, і от ви підпадаєте під цю статтю, тому що ви підтримуєте сепарацію територій України.
Ага. І що, і що мені робити? Що мені заробити? Робити? Що, що, що мені робити? Я не розумію.
Я не знаю, що вам робити, от тільки ваш особистий вибір. Я просто ставлю вас перед фактом.
А, треба кудись збігати, переселятися.
Це ваш... А, переселятись, коли прийдуть Зе С У?
Так, так. Це ж я і питаю.
Ну, якщо ви хочете жити в Україні, то живете в Україні по законам України. Якщо ви хочете жити в Росії, то ви їдете на Росію, живете в Росії по законам Росії.
Так.
Це ж дуже просто.
Дивіться, дивіться, ми вже в Росії живемо вісім років.
То тимчасово.
Тимчасово вісім років.
Боже, на що ви брешете?
Нехай буде.
В Росії ви живете всього, наскільки я пам'ятаю, один рік з хвостиком. До цього ви були ел ен ер.
Почекайте, почекайте.
Вас ще тоді не під'єднали до Росії.
Місто, місто Луганськ під Росією живе з чотирнадцятого року.
Ну, ну це ж а, не де юре, де юро тільки ось з дві тисячі двадцять другого.
Де-факто, де-факто. Де-факто.
А де юре з дві тисячі двадцять другого.
Так. А де-факто з дві тисячі чотирнадцятого.
Так. Ну, ну так, знаєте, Київ скільки під окупацією німців прожив? Це ж тимчасово.
Ні?
Під Росією ви живете з дві тисячі двадцять другого року, коли Пуйло оголосив, що він вас типу приєднує.
Хто прожив? А, ні, ні, ні. З чотирнадцятого, з чотирнадцятого.
М. В чотирнадцятому ви були такими, знаєте, як пірати Сомалі.
Так і так.
Самі по собі, типу.
Ні, пірати...
Так.
<laughs> Знаєте, пірати Сомалійського моря там какого-то.
У вас український паспорт є?
Є.
Є. А чого не викинули?
Нехай буде.
Хай буде. Навіщо?
А чому ні?
А що, з українським паспортом легше, ніж з російським в Європку поїхати, якщо що, да? А може, з українським паспортом легше зустрічати Зе Ес У?
Ой, яка ви тяжола жінка. Дивіться, а ви за, замужня жінка чи ні?
А яке ваше діло?
Ну, я бачу, що така.
Яка?
Дивіться, в мене є от такий паспорт, от такий паспорт, от такий паспорт у мене є.
Ага.
Дивіться.
Дивлюсь, дивлюсь.
От такий.
Угу. Це дуже добре, що ви це показуєте.
Так.
А ви ж розумієте, що після...
Так що ви там мені про сомалійських піратів казали?
Я вже все сказала про сомалійських піратів, я хочу вам подякувати від імені українців за те, що зрадники сидять в чат-рулетці і показують своє обличчя.
Про що?
Тому що ми, коли будемо визволяти свої території, нам зрадників не потрібно. І дуже добре, що ті, хто зберігають український паспорт, показують своє обличчя.
О-о. Ой, прекращайте.
Ці обличчя будуть сфотографовані та надіслані в Ес Бе У. Тому можете зберігати хоч паспорт, я не знаю, африканський, але ваша позиція буде зрозуміло, і ви будете вже розмовляти не з блогерами тоді, звісно. Дуже добре, що ви видаєте себе самі. Дуже добре, правда. Є у вас якісь до мене питання? Якщо ні, то я піду далі.
Ви блогер чи ні? В мене запитання, ви блогер чи ні?
Да, я блогер. Да, я блогер.
А блогер чи? О, так я підпишусь.
Не треба.
Чому?
Нам зрадників не потрібно.
А, зрозумів.
До побачення.
А скільки у вас підписників?
Яка вам різниця? Коли переїхав до Москви?
пятьсот. четырнадцатый год.
У чотирнадцятому році.
Когда Украина начала по Луганску хуярить, решил уехать.
А, перестань. Перестань. Ти, мабуть, хотів сказати, коли Російська Федерація вторглася на територію України.
Это ты, это ты хотел такое услышать. А я сказал то, что я сказал.
Ні, це факт. Це факт.
Это, это факт, да, правильно.
Да. А ти з чотирнадцятого року цього не бачив, ти поїхав і нічого не бачив.
Молодец. Молодец, молодец.
Нічого не знаєш, документи не вивчаєш.
Я каждый год, я каждый год ехал домой.
В тебе хтось залишився на Донбасі?
А ты? <clears throat> Да, сестра. Сестра, отец.
Вона чи е, любить російський світ, чи чекає Україну?
Чего?
Чекає Україну чи підтримує Росію?
А мы в одни ворота играем, да?
Ні, це запитання.
У меня тоже вопросы есть. У меня вопрос тоже есть.
Ну, задавай.
Ну, что ты просто тарахтишь, тарахтишь, я не пойму. Когда, когда мне можно спросить?
Я роблю паузу, щоб ти міг задати будь-яке своє запитання. Запитуй.
Ты вот много знаешь о Луганске и Донецке?
Достатньо, щоб говорити на цю тему.
Тебе сколько лет вообще?
тридцять два.
тридцать два. Красиво выглядишь, молодец.
Дякую.
А до этого была хоть раз в Луганске, Донецке?
Ні, не була.
Ни разу не было, но пытаюсь доказать ту точку зрения, да?
Не обов'язково бути, е, їздити на Донбас, щоб розуміти, що відбулося в чотирнадцятому році.
М. А почему не Крым?
Що, чому не Крим?
Ну, надо Крым сначала освободить. И в четырнадцатом году надо было сначала Крым освободить.
Ну, потрібно було. Ніхто ж не сперечається. А зараз, е, що за чим ми будемо визволяти, це буде залежати від стратегічних позицій Збройних сил України. Це вже буде, ну, просто військова стратегія.
Согласен, согласен, молодец.
Їх не будуть визволяти, е, як їх захоплювали.
Понял, понял. А кто АТО придумал?
Ну, ти ж знаєш, що це була постанова Верховної Ради.
Не-не, кто конкретно, кто человек?
Ніхто конкретно підписав Турчинов, тому що, тому що він підписав.
Людина, люд, людина, Турчинов.
Почекай, він...
А де, де, де вона, де вона зараз, ця людина?
Ще раз, він, він не вигадував АТО, це не його особисте рішення, це рішення Верховної Ради. А він, як а, людина, що а, тимчасово займала посаду, да, в, временно исполняющий обязанности, він підписав це.
А кто его поставил? Кто его поставил? Да, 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 Вио, Вио.
Ну, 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 ну,
Угу.
ну.
Кто его поставил?
Верховна Рада України.
Которая тоже Вио.
Ні, Верховна Рада України – це е, законодавчий орган України.
Ну, раз, распустили, распустили же ее
Коли
после Януковича.
не розпускали Верховну Раду після Януковича?
Нет, да? Депутаты все те же остались, да?
Деякі втекли. Але багато хто залишився, я тобі більше скажу, багато хто з депутатів, які підтримували, які були з партії регіонів, які повинні були би, типу, підтримувати Януковича, проголосували за, а, як там, за самоусунення президента України зі свого, зі свого поста.
Вот.
Тому я не знаю, про що ти кажеш.
А ты можешь открыть сейчас для своих подписчиков
Кого?
Конституцию, Конституцию Украины?
Яка тебе стаття цікавить? Можу.
Усунення президента. За какими?
Ми вже м, дуже багато разів її відкривали, я не хочу ще раз. Там є чотири пункти, я знаю, так?
А для меня, для меня можешь рассказать?
Ну, ти ж знаєш, якщо ти мене просиш її відкрити, ти ж знаєш ці чотири пункти, і ми говоримо про те, що ні по од- Давай так, давай так.
Мы уже много раз вы открывали. Не-не, не-не, подожди. Вы
Я визнаю і я знаю, що ні по одному з цих пунктів е, Янукович не був усунен.
злочинна влада.
А?
Влада, влада злочинна.
Ні.
Нет?
Дивись, просто в тому і річ, що в Україні є Верховна Рада як законодавчий орган саме для того, щоб е, якщо якісь є неточності, і, і не перебивай мене, не тільки в Україні, що якщо в тебе є якісь неточності, в яких е, людина пересічна не може розібратися, от що робити, коли президент самоусунувся, а цього не прописано в Конституції, для цього є виконавчий законодавчий орган Верховної Ради, який приймає постанову про самоусунення президента незаконне.
Это только в Украине, да?
Причому незаконність тут була а, зі сторони саме президента України, а не Верховної Ради, бо він не мав права зникнути зі свого поста. Е, У юридичному міжнародному праві є таке поняття, як законодавча лакуна. Ти можеш почитати, що це таке. Це коли подія якась відбулася, але вона не була за...
Я читал. Читал за лакуну.
але вона не була заздалегідь передбачена законодавством.
Это, это в какой, в какой стране еще, кроме Гондураса, так еще делают?
Оце відбулося, відбулося в Україні. Почекай, почекай.
Гондурас и Украина.
І Верховна Рада, почекай, будь ласка, Верховна Рада, як законодавчий орган України, в якій парламентсько-президентська система, тобто б- Верховна Рада має більший вплив, ніж президент, прийняла таку постанову, вони, вони мають на це право.
А, Гондурас и Украина, и все, да? Чекаю, чекаю. Я чекаю.
Це повністю законно. Які питання?
Здорово. Вот так и живем.
Так.
Ну, вот так, как сейчас.
Угу. Я хочу сказати тобі дякую. Від щирого серця.
Будь ласка.
Чесно, тому що людина, що підтримує Російську Федерацію, повинна е, їхати жити в Російську Федерацію, а не чекати російський світ на території України.
Будь ласка.
Тому е, до тебе, я, ну, тобі, як жителю Луганську, який поїхав на Росію, велике дякую. До побачення.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я очень много <laughs> раз э, видел вас э, в Ютубе, попадал на вас, э, на ваши шорты.
Угу.
Вы очень вообще прекрасная девушка. Вот, э, хочу сказать, э, ну, вы украинка.
У нас прямая трансляция, если что.
Да, я, я, я знаю, я знаю.
Хорошо.
На ваши шорты, говорю, попадал вообще. Вы очень прекрасная девушка. Я из России, и вот э, если прямая трансляция, я хочу сказать, пожалуйста, украинцы, вот э, простите от всей души, я прошу прощения у всех украинцев. Вот, за то, что творит моя страна. Я, ну, я, я не знаю, как, как еще сказать, простите, пожалуйста. Вот.
Они вас услышали.
А, а я вас смотрю, и вы вообще вот просто вы супер.
Спасибо. Смотрите, не поддавайтесь на пропаганду. До свидания.
Да какая... <laughs> Нет, конечно, нет.
До свидания.
Давайте. Слава Украине!
Героям слава.